Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми приїхали. Відгадайте куди? <laughs> Я дуже давно такі відео показувала, тому що багатьом людям дуже не подобалось, чомусь, не знаю чому. Але все ж таки вирішила показати. Ми приїхали на безплатку. Вона дається два рази в місяць, і записуватися сюди треба у суботу. Вона і записуватися. І мене наша Наталка записала, сестра моя. І ми приїхали, вона вже пішла. А я чекаю, бо тут по годинах. Приїхали нашою машиною, вона заїхала по нас, по мене. Ми пересіли, щоб влізло все, вложить було. Тому що вона їхала меншою і все б не влізло. А так буде, ну, все влізе. І хлопці мої осталися з татом і глядить чоловік, то вони осталися вдома, будуть з ним. А я вже тут чекаю на свій час. Вже скоро буде моя черга, і я піду. І думаю, вже покажу вдома, що нам дали. Тут файні дають продукти, і овочі, і м'ясо, і воно не просрочене. Не переживайте, воно навіть ще пару днів, навіть є такі різні вироби, що взагалі ще довго до кінця дати виготовлення. І вони просто волонтерять, ці люди дають. І це дуже добре, допомагає для бюджету <laughs> сімейного. Тому що буває, не все накупляєшся. То я приїхала і вже покажу вам, що нам дали. Ну, ми вже їдемо додому з безплатки. Подивіться, як тут гарно. Озеро. Дуже-дуже гарно. Я вже так хочу літа, щоб побачити, відпочити на ньому. Дзвонив якраз Вітя, питав, де Єфремова пустушка, бо вже чую, плаче щось там. Але ми вже скоро будемо вдома. Просто показати, яке тут гарне озеро. Воно таке велике. Ой. У нас сьогодні так холодно. Скільки у нас? Ну, коротше, мені на дворі так добре.
28.
Угу. Не розтає нічого, а я в шапці, в куртці.
Ну що, ми вже вдома. Я приїхала, я навіть відпочила. І буду вам показувати зараз, що ж нам дали на безплатки. Дуже файні продукти, все те, що треба. Розпочинаємо. Да. Дивіться. Це ось такі зубні щітки. Так, ось такі зубні щітки.
Ну, що ти брала?
Це вони зразу дали в пакеті. Памперси для Єфремчика п'ятерочка, це супер. Добре, Яків, добре. Вологі серветки теж дуже добре. Це, напевно, оце перекись чи як то? Да, перекись вроді.
Перекись.
І що це? Вау! І це теж мокрі, теж вологі серветки для прибирання. Я їх дуже люблю. Дуже-дуже люблю. Їми прибирати, вже сьогодні будемо прибирати їми. А ще одна. Добре, на, ні. Ще одна зубна щітка і паста. Хлопці люблять такі маленькі, вони зразу собі забирають. Добре?
Що, Тимофію?
Добре, Ага.
а мені такі.
Так, це пакети прибрати. Розпочинаємо далі. Ось вже пішли продукти. Так, ще покажу. Подивіться, це салфетки і туалетний папір теж такий пакет. Я їх вже не буду розматувати, розкривати. Я думаю, так зрозуміло. Так. Ось такі макарони. Хлопці дуже такі люблять і такі. І я вибрала якраз. Брала, які люблять у мене в сім'ї, щоб готувати. Далі дивіться, ось такі. Це тут іде заварювати їх, і тут іде ще всередині, я так зрозуміла, буде суміш сиру чи чогось такого. <laughs> Гарбуз. Яблучний сік. Це такий, похоже, як нам іде на вік. Він смачний, ми любимо. Це супер. Бо хлопці п'ють, і я сама навіть люблю пити. Горох. Дуже я вже давно варила суп з горохом. Треба зварити гороховий суп. Добре, добре. Там було можна вибрати або суп, або ось така мівіна по-нашому, вермішель. Я вибрала це.
Яблука. Смачні вони, солодкі. І рис білий. Такий мішечок один. Так. Далі. Капуста. Салатики робить. Я люблю, я не знаю, чомусь з кожним разом все більше і більше люблю щось зелене, овочі, фрукти. Для мене це особливо зараз хочеться дуже їсти. І в нас завжди, як щось готую, то завжди воно є. На столі завжди ставлю. Тому я взяла це, буду різати на салатик і будемо їсти. Були різні там сухарики, чіпси маленькі, такі пачечки. Я взяла по одній пачечці. Коли-небудь. Нас діти взагалі, ми їм спеціально не купуємо, а так, якщо вже щось є, то коли-небудь дозволяємо. Вони їдять це дуже рідко, попереджаю, щоб мені не писали. І салат, подивіться, ось такий. Тут зразу йдуть сухарики, соус, сир, і він дуже класний. Сьогодні будемо смакувати. І все. Я ще туди дорізаю помідорку і додаю, якщо додати ще яєчко варене та куряче м'ясо, цезар. Все, виходить салат Цезар. І подивіться, перець червоний та зелений. Ось. Це можна навіть фарширований зробити перець, але в мене не люблять його фарширований. Ні чоловік, ні діти, тільки я, то я собі якось не дуже хочу робити самі. Я думаю, так кожна господиня робить те, що люблять її в сім'ї, чоловік, діти, а вже для себе якось, ну, рідко, щоб спеціально для себе робити, то дивіться, навіть малинка є, і будемо теж їсти, взяла. Ось ще така пачечка сухариків чи щось там таке. Так, ось такі макарони. Крем із макарон чіз. Вони з сиром, вона тут така, її варити і ще в пакетику така суміш є, розводити водички і заливати. І воно смачне. Хлопці дуже люблять. Взяла. Далі ось такі ще макарони взяла. Паста туна. Мені цікаво, яке воно буде. А тут теж є в пакетику суміш. Наприклад, мені буває, щось не подобається, та суміш, чи що, я її просто не висипаю, а варю окремо макарони і все. І супер. То я брала макарони. Хай буде вермішелька. Фісташки.
Ось такий пакетик. Це від не пекучий. Roasted salted. Просто фісташки Вітя любить дуже пекучі, а я люблю такі. Ну, вони не дуже пекучі, він купує якісь там такі, а я ось такенькі. І будемо смакувати. В Україні я їх дуже любила. І тут зараз люблю, але тут вже наїлася вже, чесно, їх, то зараз такий кетчуп. Угу. Да. Кетчуп взяла, там можна було вибирати соус якийсь. Я взяла те, що йде в нас, те, що їмо. І взяла горіхове масло, одну баночку взяла. Якось я хотіла спекти торта, і мені потрібно було туди горіхове масло, і в мене виявилось, що його немає. І я взяла, хай просто воно стоїть довго. І думаю, можливо, я ще буду пекти чи що з горіхами, і хай буде. Я люблю торти пекти. Я знайшла рецепт такий, що туди треба горіхове масло, тому взяла. Подивіться, ось туна, тунець. Чотири таких баночки. Вона в воді, просто, дівчата, хто худає, супер її їсти там на обід чи коли. Не можу. Дивіться, ананас. Це в цих баночках можна теж. Я пекла це в Україні торти, наприклад, зимою. Це Яків вам показує щітку, <laughs> яку він собі взяв. Добре, молодець, все. Ананас і різні там. Ще я взяла персик. Я робила торт, наприклад, крем сливки і крем-чіз. І мастила, потім кидала зимою, наприклад. Дуже ми любимо такі торти. Персик нарізала маринований і або ананас. І дуже смачно виходить, тому візьміть на замітку. Класно. Далі кукурузка. Якось робила олів'є. Я 2 неділі робила підряд олів'є. Дуже сподобалось, хотіли ще. І вже останній раз не було в мене кукурузки, ні горошку. І повірите, не те, не той смак. То я взяла дві кукурузки. І так хлопці, як побачать, вони її навіть просто так їдять. Та горошок. Теж інколи роблю з горошком олів'є.
І дивіться, оце вже тут суміш різних фруктів маринованих чи як там, ну, закручених в цих баночках. Вишня, бачу, груша, виноград. Це все теж класно в торт робить, торт з нього. І ось такий томат соус. Я думаю, з цим соусом можна борщ, навіть щось таке робити. То я взяла одну баночку, буду пробувати. <laughs> Це були ось такі калачики, вже хлопці їли, поки я відпочивала. Ось один залишився. Як він ще сказав, йому оставив. Дивіться, їхнє улюблене сінабон. <laughs> Хлопці дуже люблять ось такі малесенькі булочки. Але вони зараз наїлися, тому що багато всього. І
накупляли.
Да, вони думають, що накупляли, я кажу, що це нам дали. Ось такі маленькі сінабончики. Я ради хлопців моїх брала, щоб вони їли. Вони люблять з корицею. І я сказала їй, що мої хлопці, типа, люблять ось це. Там дозволялось по одній на сім'ю. І вона каже: "Бери, ще бери одне, якщо хочеш". Ну і я вибрала ось таке печиво. Мені здається, воно буде смачне. Тут бачу з шоколадом, а тут якийсь білий, а тут ізюм. І воно таке буде розсипчасте, супер. 6 доларів, 6,74, майже 7 доларів оце печиво. Смакота. Дивіться, далі йде в нас м'ясо. Гомілки. Нехай. Гомілки курячі. Це гомілка, а це буде біля стегенець. Стегенця. Ось так. І фарш турки. Це індик. Фарш. Супер. Я з телятиною його розмішую. Буває, якщо немає в мене свинини. І все прекрасно йде. Смачно. Так. Молоко, дивіться, ось нам дали ще. Булочки, подивіться, вже ми брали, їли. Дуже м'які, смачні. Я, мабуть, половину їх і положу в морозиловку, тому що ми їх будемо, мабуть, довго їсти. Я роблю, наприклад, бутерброди, красну рибку теж розрізаю, мащу крем-чизом. Там вже мої хлопці грають. І рибка, і огірочки. Супер. Так. Ось така. Можна було вибирати або хлоп'я, або я взяла ось таке кашку. Одна хвилина, заливати кип'ятком, і буде все смачно.
Це базилік, напевно, буде соус чи олійка з цього. Я взяла цукор, мішок цукру, мішечок такий, кіло 81 кілограм. Ну, коротше, кілограм точно є. Вона вже закінчився цукор, і я купувала, і це знову тут супер. І борошно. Мука. І ось такий соус, подивіться. Ось такий від муки. Я люблю його, вже в мене він кінчається, то я взяла. Так, і останній пакетик. Що в нас там ще? Теж хліб, ось такий він. Це чорний хліб, він в магазинах, то він такий до 10 доларів. Із зернами буває. Я взяла дві хлібини такі, положу в морозиловку і все. Крекер. Хлопці просто даже люблять хрумать. Банани. Сир. Я люблю, як зразу натертий. Масло. Навіть картоплі дали. Я взяла тільки трішки, такий мішочок був, я взяла. Сода та розпушувач. Взяла ось це. Були там суміш для кексів чи для чого, але я взяла ось це, мені краще це, я спечу сама щось там, якщо треба. Просто щоб воно було. Я думаю, господині знають. І апельсини та два лимончика взяла. Три апельсини та два лимона. І подивіться, скільки всього надавали. І це все безкоштовно. Просто люди дали. І подивіться, все те, що треба, якраз все, серйозно, все те, що треба, все, що в нас їсться, все, що йде. Дуже дякуємо Богу за таку можливість. І хочеться, щоб всі люди, всім людям, як хто нуждається в цьому, була така допомога. Ну що, я всім дякую за перегляд і всім пока-пока.